Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Мабуть, багато хто з вас, хто живе в Ірландії, підходив до берега моря і дивиться, а там води нема. Вчора, здається, ще була вода, а тут раз і вода десь аж за сто метрів, так як тут буде через пару годин. Ми знаємо, що це явище припливи та відпливи, але як знати, коли вони будуть? Щоб ви точно знали, чого очікувати і коли приходити. Для цього є спеціальний додаток, і я зараз поясню, як ним користуватися.
Отже, відкриваємо додаток Tides. Вибираємо локацію недалеко від вашого містечка і дивимося на рівень океану. У мене вже збережені містечка, і почнемо, наприклад, з Голвей. Отже, дивіться, друзі, зараз чотирнадцять тридцять п'ять і рівень океану три і два метра. Що буде далі? Океан буде відходити. Буде все менше води, тобто море буде все далі, далі від берега. І в сімнадцять тридцять, сімнадцять сорок п'ять море буде найдальше від берега, і після цього часу почнеться прилив, який досягне свого апогею у двадцять три п'ятдесят. Тобто у двадцять три сорок п'ять море буде найближче до берега. Так само можна подивитися, в минулому воно було найближче до берега в одинадцять п'ятдесят п'ять. Щоб подивитися, яка година зараз, нажимаєте на ці стрілки годинника. Це чотирнадцять тридцять п'ять. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і до нових зустрічей.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled Them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.